Літо – це не лише відпочинок, а й небезпека. Порятунку від спеки люди шукають на природі поблизу водойм. Та не завжди від пекучих променів можна заховатись у затінку. І надмірне перебування на сонці є досить шкідливим для здоров'я. Ультрафіолет має як позитивний, так і негативний вплив на організм. З одного боку, це джерело вітаміну Д, з іншого – ризик опіків, швидкого старіння шкіри та навіть розвиток серйозних захворювань. Особливо небезпечно знаходитися на сонці у середині дня з одинадцятої до шістнадцятої. З нами на зв'язку Оксана Поліщук, лікар-дерматовенеролог вищої категорії, дитячий дерматолог. Пані Оксано, мої вітання.
Доброго дня.
І як експерт розкажіть, чим небезпечне надмірне перебування на сонці?
Дійсно, щороку ми стикаємось з тим, що товщина озонового шару стає менше, і, відповідно, так звана кількість шкідливого ультрафіолету поступово щороку збільшується. І ми стикаємось на дерматологічному прийомі з величезною кількістю реакцій, спровокованих саме надмірною інсоляцією. Що ми можемо мати на увазі, коли ми говоримо про надмірне ураження шкіри сонечком? Перше – це банальні контактні фотодерматити, які зустрічаються наразі щодня. По-друге, це фототоксичні реакції, обумовлені тим, що ультрафіолет може взаємодіяти з певними речовинами, які людина приймає всередину чи наносить на поверхню шкіри. Ми можемо стикатися також з фітофототоксичними реакціями. Що це значить? Це певна реакція, яка виникає на шкірі після контакту з певними речовинами рослинного походження. Це може бути навіть банальна знайома нам петрушка, цитрусові, кінза і так далі. Всім нам відомий борщівник. І, звичайно, ми стикаємось з тим, що ми маємо банальні сонячні опіки різного ступеню важкості.
Пані Оксано, а як правильно обрати сонцезахисні засоби, щоб не було усього того, що ви перерахували?
Е, насправді це е, не є чимось складним. Важливо раціонально і максимально грамотно і спокійно до цього підійти. Е, перш ніж обрати сонцезахисний засіб, ми маємо розуміти одну просту річ. Всі сонцезахисні засоби можна умовно поділити на дві великі категорії. Це сонцезахисні засоби на фізичних фільтрах і сонцезахисні засоби на хімічних фільтрах. Що нам обрати? Сонцезахисні засоби, які базуються на фізичних фільтрах, вважаються максимально безпечними, адже це оксид цинку або титан, які виконують по факту бар'єрну функцію на поверхні шкіри. І сонячні промені банально віддзеркалюються від поверхні і розсіюються.
Такі фільтра ми застосовуємо і, відповідно, засоби діткам або пацієнтам з чутливою шкірою. Їх безпека – це їх великий плюс. Але водночас вони мають певні негативні моменти, тому що зазвичай вони важкуваті, вони створюють оту так звану невидиму плівку на поверхні шкіри, яка дуже часто заважає. Коли наші молоді дівчата, жінки не можуть, до прикладу, нанести ту декоративну косметику, яким, яку їм хочеться, коли у нас пацієнти знаходяться в лікуванні певних дерматологічних станів, і надмірна оця важкість може погіршити перебіг певного процесу. Отут нам на допомогу приходять е, сонцезахисні засоби, які базуються на хімічних фільтрах. Вони мають більш легку текстуру, вони дуже зручні в нанесенні, їх можна поновлювати абсолютно безпечно на протязі дня. І, в принципі, зараз вони виходять на перші позиції е, серед всіх лінійок, власне, сонцезахисних засобів. Є також комбіновані, які містять певну кількість як фізичних, так і хімічних фільтрів. Перше, що ми маємо зробити, це зорієнтуватись, який, власне, сонцезахисний засіб, який базується на фізичних фільтрах, якщо ми маємо чутливу шкіру, або це дитина, або на хімічних фільтрах, якщо ми більш такі соціалізовані, нам підходить. Другий момент, ми маємо визначитись, який має бути, власне, фактор захисту. Ми всі знаємо оцю абревіатуру ес пе еф, те, що ми називаємо, оцей, власне, сонцезахисний фактор, який може варіювати від двадцяти до ста. Мало хто знає, що означає ця цифра. По великому рахунку, оця цифра двадцять, тридцять, п'ятдесят чи сто, вона означає те, у скільки разів більше може знаходитись наша шкіра на сонці триваліше сонцезахисним кремом, ніж без нього. До прикладу, якщо ми маємо чутливу шкіру, яка дасть нам почервоніння вже через десять хвилин перебування на сонці без нанесення крему, то коли ми наносимо ес пе еф, до прикладу, тридцять, цей термін збільшиться в тридцять разів. І, відповідно, пацієнт може бути триста хвилин на сонці без загрози виникнення якихось небажаних реакцій. Тобто наступний крок, який ми маємо для себе визначити, яка, власне, цифра нам пасує. Коли ми говоримо про перебування в наших широтах і не таке агресивне сонце, як зараз, тридцять достатньо. Коли ми говоримо про активний ультрафіолет, таке літо, як ми маємо зараз наразі в липні, однозначно це п'ятдесят. Коли ми їдемо відпочивати, ми знаходимося на узбережжі, ми використовуємо ес пе еф від п'ятдесяти, п'ятдесяти, я перепрошую, до ста.
Пані Оксано, і на завершення, повертаючись до сонячних опіків, розкажіть, будь ласка, які їх прояви і, власне, що робити, якщо вже вони з'явилися?
Е, дуже актуальне запитання, я вам за нього щиро дякую, тому що від тієї е, домедичної допомоги, яку, власне, ми можемо надати собі чи людині, яка знаходиться поруч, насправді залежить дуже багато. Першими ознаками це може бути звичне нам почервоніння, відчуття печіння, дискомфорту, іноді порушується загальний стан, підвищується температура пацієнта, людину кидає в жар, він погано себе почуває, починає падати тиск. Перше, що ми повинні зробити, за можливості максимально швидко ми усуваємо джерело ультрафіолету. Ми переміщуємось у тінь, у приміщення, можна прийняти прохолодний або кімнатної температури, температури душ, дати пацієнту або тій людині, яка постраждала, відповідно попити чистої води, знову ж таки кімнатної температури. Ми уникаємо різких перепадів температур, категорично не можна садити людину одразу під кондиціонер, який налаштований, до прикладу, на вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять градусів, чи приймати холодний душ, чи робити примочки з холодною водою. Чому не можна? Ми боїмося судинної кризи, ми боїмося різкого спазму судин, який може призвести до небажаних наслідків. Якщо ми говоримо про наслідки загальні, це банальна втрата свідомості, судинна криза і місцеві реакції на шкіри, коли розширені судини внаслідок ультрафіолету різко спадаються, і ми можемо мати небажані наслідки у вигляді різкого відмирання, некротизації поверхневих шарів шкіри. Тобто, перше, що ми робимо, ми переміщуємо людину у тінь, у приміщення, нормалізуємо температурний режим, регулюємо питний режим. П'ємо воду кімнатної температури або прохолодну воду невеликими ковтками. Надалі оцінюємо загальне почуття. При необхідності можна дати таблетку парацетамолу, можна дати таблетку антигістамінного засобу, який є під рукою і який пацієнт знає, що він може дозволити собі приймати без небажаних можливих реакцій. Надалі ми оцінюємо власний стан шкіри. Нам потрібно шкіру охолодити. Це може бути будь-який охолоджуючий спрей, але знову ж таки не можна використовувати м, якісь продукти, які у нас знаходяться в морозильній камері, не можна використовувати кубики льоду, які е, часто прикладають до ураженої поверхні, по тій причині, по якій я озвучила. Ми боїмося різкого спазму судин і можливого подальшого відмирання поверхневих шарів шкіри, коли е, регенерація тканини буде повноцінно неможлива і будуть утворюватись уже рубцьові зміни. Ми охолоджуємо за рахунок чого? Прохолодної води, якщо нічого немає під рукою, примочок з прохолодною водою, або банально за допомогою охолоджуючих спреїв, які ми дуже часто або якісь креми, гелі беремо з собою на відпочинок. Ці засоби містять або каламін, або алоє, або пантенол той самий. Тут важливо зауважити, що це має бути саме форма спрею, гелю або легкого крему. Категорично не можна використовувати засоби, які мають важку текстуру. Не можна використовувати мазі, не можна використовувати різного роду олійки, в тому числі навіть дитячі гіпоалергенні. Чому не можна використовувати ту саму сметану? Тому що жир на поверхні шкіри створює ефект оклюзії і запечатує температуру в поверхні шкіри. Ми ускладнюємо тепловіддачу, таким, таким чином підсилюючи оцей тепловий ефект в поверхневих шарах шкіри. Також не можна використовувати засоби, які містять алкоголь. Ми нерідко стикаємось з тим, що протирають уражені ділянки спиртовими е, розчинами. Категорично не можна цього робити, тому що, по-перше, алкоголь підсилює дегідратацію, по-друге, е, банально може подразнити і без того ушкоджену шкіру. Тобто ми використовуємо охолоджуючі засоби, гелі, спреї, легенькі крема, які містять каламін, алоє, пантенол кожні дві, три, чотири години до тих пір, поки не настане полегшення. Як правило, це полегшення настає вже протягом перших двох діб. Якщо наших засобів, оцих, які ми прикладаємо зусиль, їх недостатньо, звичайно, ми звертаємось у найближчий пункт, де нам можуть надати допомогу.
Щиро дякуємо за вам за такі детальні роз'яснення. Щиро сподіваюся, що глядачі дослухаються до ваших порад. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
І вам щиро вдячна. До побачення.
До побачення. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Оксана Поліщук, лікар-дерматовенеролог вищої категорії, дитячий дерматолог.